Хочу вам показати свою трудягу ро- робітника. Він у мене, ця сокира, як колун, такий нетип, нетиповий широкий клин, широкий клин і така тонка проушина, і дуже-дуже високий обух. Далі е, багато пишуть, це е, Донецька область, завод «Металіст», е, рік, е, який зараз глянемо, е, сімдесят дев'ятий, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий, мабуть. Так. І отаке довге, довге, довге топорище. І багато хто каже, що немає місця для дубового е, топорища, бо воно колке, отдача. Я цією сокирою, сокирою вже двадцять років колю дрова, всі дрова колю. Це у мене такий робітник. І покажу, от навіть е, от такий сучок є, один, другий, двадцять років. Далі показую, ну, от тут, якщо я промахнувся там колоду, ну, захищаю чуток, от паракорд намотав. Ну, це так, е, люди ставлять пластини металеві, а я так паракорд, якщо я його розірвав, другий намотав, ну, таке буває. Е, Сокира варена, ну це не мішає їй працювати е, так гарно. А далі показують, при тому, що гляньте, як ідуть волокна. Волокна, вони йдуть не по діагоналі, навіть не, не вздовж, а поперек. Поперек таке не треба ніколи робити. І тому, і при цьому воно витримувало всі нагрузки. Скололось от тільки грибочок. Гриб у, у, у руках, коли я колоду розколюю і на попа беру, і в, в руках оце скололося. І я, ну, тому що волокна <laughs> невірно йдуть, то, тому і скололось тільки на грибку, де вона вдовж зроблена, руків'я, нічого не, нічого не лопнуло при такій інтенсивній праці. Так що, так що це відповідь, ще раз показую, що волокна йдуть невірно. Це відповідь всім експертам, які пишуть, як треба, з якого, якої деревини, як насаджувати. Ну, ті люди, які е, довго працюють сокиром, я при, при, приймаю їхню критику, а ті, що диванні експерти, ну, їх зараз багато, ну, це на їх совісті. Ну, от таке коротеньке відео я хотів зняти про свою робітницю на дубовому топорищі. Так що маємо, що маємо. Витримала таку лиху долю двадцять років.